Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, неприємні новини з українцями в Польщі. Друзі, на жаль, один українець сів за кермо в Польщі, маючи 3 промілі алкоголю, і може сісти на 2 роки. А наступний, друзі, 18-річний українець сів також п'яним за кермо в Польщі і втратив свої водійські права. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео в підтримку розвитку україномовного YouTube каналу I'm from Ukraine. На жаль, друзі, в Польщі було затримано двох українців, які керували своїми автівками в нетверезому стані. Взагалі, щодня поліцейські Польщі по всій країні затримують нетверезих водіїв та закликають до обережності та дотримання правил дорожнього руху. Але ж, на жаль, що це саме попадаються українці. Отож, друзі, ще один приклад надзвичайної безвідповідальності. 32-річний водій, громадянин України, сів за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Цей інцидент трапився перед вихідними 3 березня близько 13 години у місті Кемпно на вулиці Млинській. Друзі, працівники патрульно-оперативної частини затримали 32-річного громадянина України. Чоловік керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав 3 промили алкоголю. Так повідомила поліція з Кемпно. Чоловік, звісно ж, втратив свої водійські права і був затриманий у відділі поліції. Провадження у цій справі, друзі, веде повітове управління поліції в місті Кемпно. Нагадаю, друзі, що водіння в стані алкогольного сп'яніння в Польщі карається позбавленням волі на срок до 2 років і мінімальним штрафом у розмірі 5 тисяч злотих і також позбавленням водійських прав. Наступний випадок трапився у ніч з суботи на неділю. Юнака затримали для стандартної перевірки в місцевості Пташков. Юний водій сів у машину, маючи 1,3 промили алкоголю в організмі. Близько 2:30 годин, друзі, правоохоронці затримали чоловіка, 18-річного громадянина України, який проживав у Гродзіському районі. В нього виявилось 1,3 промили алкоголю. Водій втратив свої водійські права. Також поліцейські вилучили реєстраційний документ через технічний стан транспортного засобу. Отож, друзі, пам'ятайте, що алкоголь є найпоширенішими причинами багатьох трагічних подій на дорогах. І також українцям в Польщі раджу не сідати за кермо в нетверезому стані, та й не тільки в Польщі. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під цим відео. До зустрічі!